K Y C процедура, вона ж відома як Know Your Client, означає «Знай свого клієнта». Це процедура ідентифікації та верифікації клієнта компанією, зазвичай фінансовою, перед тим, як почати надавати йому послуги. Зараз ви вже не зможете відкрити банківський рахунок, не пройшовши K Y C процедуру. K Y C проходить кілька етапів. Перш за все, це перевірка документів. Тобто вам потрібно надати документи, що посвідчують вашу особу. Це може бути паспорт, водійські права чи I D-карта. Також перевірка адреси. Вам потрібно надати підтвердження адреси, так званий Proof of Residence. Для цього кроку підійдуть квитанції за комунальні послуги, вони ж відомі Utility Bills, або банківські виписки. Головне, щоб на документі містилась ваша адреса проживання. Якщо документ не англійською, потурбуйтесь також про переклад. Для більшості банків саме ваша адреса слугує ідентифікатором вашого резидентства для цілей обміну інформацією. Ще один важливий етап – заповнення спеціальної банківської форми. В цій формі вам потрібно описати вид вашої діяльності, пояснити походження коштів, в деяких випадках навіть надати декларації або пейсліпи – це своєрідні чеки про виплату зарплати, а також надати прогнози щодо кількості та вартості ваших вхідних та вихідних платежів. Це робиться не тільки щоб визначити вашу фінансову привабливість, а також щоб оцінити ризики відмивання грошей, пов'язані з клієнтом. Також банк встановлює, чи являєтесь ви політичною особою чи ні, і чи ведете ви фінансову чи по іншу політичну діяльність.